Доброго дня, всім гарного перегляду. Хочу засняти і порівняти свій досвід. От ще раз убіждаюсь, що впевнююсь, що все треба на власний досвід розраховувати. Ось що хочу сказати. Ця от гортензія, це VANILLE FRAISE. Ось набирає вже вона колір рожевого. Сьогодні у нас 26 липня. Ось така вона рожевенька. Що хочу сказати, що поливала я, була спека, і поливала. І ось, думаю, зворошу, ну, оприскаю водичкою, щоб було їй легше, то ось ці китиці водичка не потрапляла в спеку. От. І ось водичка не потрапляла. Ось так само. Ось. Ось всі ці китиці, ось все, що я зараз знімаю, водичка не потрапляла на цвітіння, на цвіт. А ось на ось ці китиці потрапляла вода в спеку, в жару. З одного боку, бачите, тобто з цього нормально, там, де не була тінь, вона звисала, а тут сонце світило і потрапляла вода. Що сталося з квітами? Вони припеклися. От. Тут так само видно, ось тут припеклося, тут ні. То що я хочу сказати, який висновок я можу зробити? Що як я не поливала в спеку свої гортензії по квіту, я можу їх поливати от по листочку, навколо ямки, все це я можу полити. А от на цвітіння в спеку бажано, щоб не потрапляла, тому що цвітіння може спектися. Не знаю, як у кого там, чи це правда чи ні, але я ось на своєму досвіді я бачу, як моя гортензія себе почуває. А почуває вона так, що припеклася. А отут от на 26 липня ось набирає колір. Це мені подобається, гарно вона зафарбовується зараз сама, без всяких з мого боку зусиль. От. Так що маю таке висновок. Всім бажаю гарних переглядів, гарних квітучих клумб і до зустрічі!